Вітаю, дорогі друзі, на каналі Домашній запас. Перед вами смак дитинства – бичок у томаті. Сьогодні я покажу, як приготувати його вдома в автоклаві. Дуже смачно, без хімії, краще, ніж у магазині. А наприкінці розповім секрет, як зробити, щоб до зими вони взагалі не залежались. Дивіться до кінця, розкажу, як зробити так, щоб риба була м'якою, а соус насиченим та ароматним. Перш за все готуємо томатний соус. Як робити універсальний томатний соус, я зняв окреме відео з покроковим рецептом. Переходьте за підказкою зверху справа або в описі під відео. Але коротко поясню. Беремо томатну пасту і чисту воду у пропорції один до одного. На один літр готового продукту – сіль двадцять грамів, рибу солити не треба. Цукор – сорок п'ять грамів. Цибуля смажена – тридцять грамів. Перець чорний мелений – два грами. Перець духмяний мелений – два грами. Коріандр мелений – два грами. Оцет дев'ять відсотків – одна столова ложка. Лавровий лист опустити на дві хвилини і вийняти. Перець чилі – за смаком. Цибулю обсмажуємо до золотистого кольору. Щоб соус був насиченим, томатну пасту теж обсмажуємо на рослинній олії. Додаємо воду. Варимо одну хвилину. По черзі додаємо всі інгредієнти. Не забудьте вийняти лавровий лист. Пробуйте на смак. Якщо риба не солилась, соус має бути трохи пересоленим. Варимо на повільному вогні п'ять хвилин. Хочете густіший соус? Додавайте менше води. Тепер риба. Обробка бичків займає чимало часу, але воно того варте, я переконався особисто і покажу, як зекономити час на чищенні. У мене три кілограми риби середнього розміру, ідеально для консервів. Відрізаємо голови, видаляємо плавці, хвости, нутрощі, чистимо рибу. У мене пішло півтори години. Щоб консерва не була гіркою, обов'язково видаляйте чорну плівку всередині. Промийте рибу в холодній воді. Тут багато хто робить помилку, я розповім, як її уникнути. Ще раз перевірте, щоб чорна плівка була знята. Злегка притискаючи великим пальцем вздовж хребта, видаляйте залишки плівки. Після обробки у мене лишилось півтора кілограма бичків, голови не викидаю, зроблю консерву для котів, які живуть у нас у дворі, щоб підгодовувати взимку. Обсмажування риби. Багато хто пропускає цей етап, але, на мою думку, так виходить значно смачніше. Що думаєте про це? Пишіть у коментарях. Панірую в кукурудзяному борошні, можна в пшеничному. Обов'язково струшуйте зайве борошно. Обсмажую, повністю зануривши в олію одну хвилину. До готовності смажити не треба.
Використовую соняшникову олію без запаху. Потім прибираю зайву олію з риби паперовим рушником. Консервація. Традиційно використовую вінтові кришки. Щоб вони краще тримали вакуум, заливаю їх окропом на кілька хвилин, готую банки та спеції. На одну банку я використовую один духмяний перець, три горошини чорного перцю, одна друга лаврового листа, сухої цибулі два грами, коріандру меленого один грам. Суху цибулю додаю як експеримент. Якщо немає, нічого страшного. У соусі цибуля вже є. В банки кладу спеції, наливаю сорок мілілітрів томатного соусу, викладаю обсмаженого бичка, до верху банки лишаємо півтори-два сантиметри, додаю суху цибулю, коріандр і ще сорок мілілітрів соусу. Наповнюю всі банки. Протираю краї банок паперовим рушником і закриваю кришками. Закриваю без зайвих зусиль. Тепер готую консерви для котів. Сіль і спеції не додаю, просто розкладаю голови в банки і закриваю кришками. Автоклав. У мене вийшло п'ять банок бичка в томаті, плюс дві банки котячої консерви. Встановлюю банки вертикально в автоклав, заливаю водою на два сантиметри вище кришок, закриваю кришку. Виставляю на терморегуляторі температуру сто п'ятнадцять градусів, час тридцять хвилин. Процес розпочався. Поки прибирав на кухні, автоклав вийшов у робочий режим. Лишилось дев'ятнадцять хвилин, тиск дві атмосфери, норма. Іду спати, вже пізно, автоклав охолоне вранку. Вранці. Тиск нуль, температура води сорок і дві десятих градуса. Можна знімати кришку і зливати воду. Откриваю, всі банки цілі, кришки на місці. При першому огляді банок видно, що бичок в томаті вийшов, але для повноцінного аналізу результату слід спробувати, що сталося. Консерва для котів теж вийшла, але пробувати їх вже будуть тварини взимку, думаю, будуть задоволені. Дегустація. Кришка відкрилась із звуком вакууму, значить, стерилізація пройшла вірно. Викладаю рибку. Виглядає гарно, форму зберегла.
Пробую. Знаєте, іноді здається, що в магазині смачно, але після цих бичків я точно впевнений, магазинні мені більше не потрібні. Забираю вилку, переходжу на ложку. Емоції зашкалюють, є ймовірність, що з'їм цілу банку. По солі та спеціями все добре. Кісточки тануть, томатний соус ідеальний. Не знаю навіть, що сказати. Навряд ці консерви будуть стоять до зими. Сміливо повторюйте цей рецепт. Не розчаруєтеся точно. Бички у томаті готові. Якщо рецепт зайшов, ставте лайк, пишіть у коментарях, коли відкриєте першу баночку, і не забудьте підписатись на канал, тут ще буде багато смачних ідей для вашої комори. Напишіть у коментарях, як ви готуєте бичків, чи якийсь рецепт хотіли б побачити в автоклаві наступного разу. Найцікавіші ідеї я обов'язково візьму на замітку. Подивіться також мій рецепт скумбрії в олії та салаки з томаті. Посилання в описі до відео. Тисніть дзвіночок і до зустрічі в нових рецептах. Всім добра та миру!